Так, дивимося Сумську область і вірогідність наступу на Сумську область саме в липні місяці. Ситуація достатньо складна і більшість з вас розуміють, так, що відбувається, але ми дивимося у контексті активного просування в області, так, на липень місяць. Давайте будемо підтримувати а, своїми вподобаєчками відео, так, пишемо а, коментарі. Зараз мені вистрибнула прямо карта руху, так, наземного. Ну, зараз подивимося, що там на Сумській області. Чи буде все-таки той рух, так, чи будуть так наступати, чи будуть просуватися. Мені ідуть якісь ілюзії з тим пов'язані, тобто не все так просто а, з цією ситуацією. Поточнюю зараз, чому мені іде нестача ресурсу. Ресурсу, можливості, от, і як наче є якісь домовленості, тобто є якісь розмови, які ще ведуться і е, тримають під лініями, межа, лінія, так, тримають там зосередження і не проходять поки далі. А, є якісь, як наче, домовленості, чомусь мені йдуть домовленості постійно, і як наче не вистачає якогось ресурсу, але якого саме ресурсу не вистачає, тут є свої якісь плани. Ситуація вся ця із Сумською областю довгограюча, тобто вона дуже помірна. І вона в такому стані може ще перебувати певний період часу. Активність по повітряному просторі, так, вона буде. Як наче через активність у повітряному просторі вони теж збирають якусь інформацію. Ось така ситуація, так, коли стримують, коли відпрацьовують захисні системи, от, вона буде зберігатися і люди будуть спостерігати таку активність. І загалом в Сумській області ще наслідків буде достатньо. Також необхідно бути уважними місця, там, де приймають рішення, тому що там, як наче, енергії наслідкової достатньо багато. Липень місяць, липень місяць, липень місяць. Ну, дивіться, сподівання і плани якісь у них є на липень місяць. От, але, але все залежить від якихось розмов. І як наче не буде ще такої в них можливості. Ситуація зависне. Тобто якийсь крок, можливо, якийсь зроблять, але це не такий масштабний наступ, тобто він буде тримати.